Державні ЗМІ в найближчий рік-два можуть зникнути як явище. Перетворити державні засоби масової інформації на самоокупні – одне з зобов'язань України перед іноземними кредиторами. Близько місяця тому законопроект щодо роздержавлення ЗМІ був поданий на розгляд депутатів Верховної Ради. І поки його вивчають профільні комісії, розробники закону їздять регіонами України. Дискусію ініціювала Українська асоціація видавців. Її представники роз'яснюють суть законопроекту представникам комунальних ЗМІ на місцях.
Для чого це потрібно? Потрібно для того, щоб ЗМІ якісно працювали, щоб вони не залежали від власника, ким би він не був, олігархом чи представником місцевої влади, для того, щоб, щоб була професійна журналістика.
А ще запитують, як краще провести роздержавлення. Тим більше, що у багатьох газетників є досвід такої роботи. Так, на Чернігівщині однією з перших перейшла на самоокупність менська газета «Наше слово». При цьому нікого не звільняли, шукали інші шляхи економії.
Звільнення – це на самий крайній метод, коли вирішення якихось, яких, якихось економічних питань. Так? Тобто ми е, десь урізаємо свої витрати, десь намагаємо, намагаємось збільшити доходи, але звільняти людей, ну, як на мене, це е, не метод. Ну, наприклад, ось коли подорожчала різко, подорожчав різко папір у зв'язку з ситуацією з, з гривнею, то ми пішли на те, щоб е, відмовитись від кольору в газеті. Звичайно, це було важко і не, не дуже гарно, але тим не менше всі, хто у нас працював, всі залишилися працювати.
Ті, хто вже перейшов на самоокупність, доводять, що зараз саме слушний момент.
В цьому році, як ніколи, є реальний шанс прийняти закон про роздержавлення комунальної державної преси. Два чинника, на мій погляд. Перший чинник – в державі нема коштів. І другий, що сьогодні проект закону підтриманий коаліцією, він внесений в Верховну Раду, і склад цієї Верховної Ради реально ми бачимо, що він підтримує цей законопроект.
За новим законопроектом колективам державних ЗМІ пропонують самим стати суб'єктами господарювання, зареєструвавшись як фізична особа-підприємець або як юридична особа. Передбачається, що держава підтримає бізнес-починання медійників тим, що залишить у їхній власності все майно підприємства, а також надасть в оренду на пільгових умовах приміщення, в яких вони і зараз знаходяться. Втім, незалежність – поняття умовне, вважає секретар міської ради Владислав Кухар, який в свій час працював у медійному бізнесі.
Насколько я считаю, независимых средств массовой информации в Украине вообще нету. То или иное средство информации зависит от своего собственника все-таки, чтоб то ли в редакционной политике, то ли в финансовой поддержке. Просматривая регулярно все наши газеты, все наши сайты, ну, ну, четко видно, где заказная, где заказная статья, где публикуется, скажем, тот или иной информал, Материал за деньги заказчика.
Зараз в Україні діє близько шістсот сімдесяти державних та комунальних видань. За реальними прогнозами розробників законопроекту, конкуренцію витримає лише третина. Наразі досить складно утримуватися на плаву за рахунок рекламодавців, з якими на рівні районів досить сутужно. Зараз іде обговорення, в які строки буде проходити роздержавлення ЗМІ. Хтось вважає, що треба не менше двох років, комусь і двох місяців достатньо. Втім, поки що навіть законопроект не затверджений. двадцять восьмого квітня його обговорюватимуть представники профільного комітету і розробники. Що від роздержавлення отримають читачі? Більш незалежні і якісні матеріали, переконані розробники. Що втратять, в деяких районах не буде своїх місцевих газет.